Привіт! Подивіться, які у мене набряки. Ну, мені допоможе сьогодні охолоджуюча маска з зеленим чаєм. Зараз і буду пити рідуцел, щоб не було набряків. Це сьогодні мої рятівники. Сьогодні просто дуже багато води пила, дуже жарко в хаті. От, і маю ось такі наслідки. Далі покажу, як зелена масочка з рідуцелом мені допомогли. Я вже гарненька, вже воно почало охолоджувати, мені подобається. Пішла я пити рідуцел і покажу вам результати. Ну що, подивіться, набряки набагато менші, їх майже немає. Ця маска повинна бути у кожної, охолоджуюча маска із зеленим чаєм. 319 гривень. І ваше обличчя через 10 хвилин гарне і без набряків.